Добрий день, друзі садоводи. Сьогодні двадцяте квітня, це Північне Приазов'я. От бачите, в такому стані абрикоси. Цвіли вони дуже рясно, але зав'язались не дуже, тому що це Gold Rich, і на ньому так не дуже він гарно запилюється, хоч поряд є інший сорт. Але це навіть добре, що не треба буде дуже нормувати його. От бачите, які вже абрикоски. Так. Ну, моніліозу начебто нема. Обробляв я його вже три рази, е, якщо починати з зими, не з бордоської, а з бургундської суміші. І ось сьогодні я буду вже після цвітіння обробляти абрикос і персики е, сігнумом. Сігнумом я обробляв перед цвітінням до цього, потім хорусом по цвітінню, а зараз знову буду сігнумом. Ну, додаванням актари, тому що під час цвітіння я не додавав нічого. Так, от тепер дивимось на персики. Ну, персики цвіли трошки пізніше, тому тут е, ну, плодів майже не видно. Отут, от, якщо побачите, от так, бачите, це я питався квітки ці обривати, так, от, щоб, <laughs> щоб подивитися, чи є, от бачите, о, є плод, бачите? Так. Ну тут е, персики всі в мене, в мене тут їх шість сортів, шість різних дерев. Да, ще нектаринчики є. Але вони запилюються дуже гарно і їх приходиться нормувати, тому що їх дуже багато. Коротше, двадцятого квітня у нас це цвіте трошки пізніше, я вже казав, це Північне Приазов'я. І тут е, із-за того, що море забирає тепло весною, і цвіте в нас абрикоси персики трошки пізніше, ніж, наприклад, Запоріжжя, там Мелітополь, Токмак і так далі, навіть Центральна Україна раніше зацвітає все. Так, і, в общем, ви зрозуміли. Ну, ще буду додавати плантафол до сігнум, актара і плантафол я завжди додаю при обробці дерев і виноградника. Бажаю всім доброго здоров'я і гарних врожаїв.